Павла Клімкіна повторно призначили міністром закордонних справ. Внесену Петром Порошенком кандидатуру підтримали 351 депутат. Представляючи кандидатуру Павла Клімкіна на посаду голови МЗС, президент наголосив: під час роботи на посаді міністра закордонних справ очільник дипломатичного відомства продемонстрував високий професіоналізм і неодноразово засвідчив, що є на цій посаді правильною людиною у правильний час. На думку глави держави, важливо, що Павло Клімкін стояв у витоків угоди про асоціацію з ЄС, дуже добре її знає, і це, вважає Порошенко, є гарантією належної імплементації та виконання угоди.
Павло Клімкін очолив зовнішньополітичне відомство в червні. За неповних півроку він довів, що є на цій посаді правильною людиною в правильний час. Можу твердо сказати, я задоволений роботою Міністерства закордонних справ і бачу, що суспільство теж не має до нього претензій.